Сьогодні розберемося, як творчий конкурс впливає на вступ до вишу. Уявіть двох абітурієнтів – Петрика й Маринку. Петрик – геній Н М Т, але творчий конкурс – його слабке місце. Маринка навпаки, творчість її козир. Так от, на спеціальність образотворче мистецтво та реставрація творчий конкурс має коефіцієнт нуль цілих шість десятих, а кожен предмет Н М Т лише по нуль цілих одна десята. Результат: Маринка з кращим творчим балом обходить Петрика, незважаючи на його високі бали Н М Т. Її конкурсний бал сто вісімдесят один цілих чотири десятих, а Петрика лише сто шістдесят сім цілих чотири десятих. Мораль? На творчих спеціальностях не забувайте про важливість творчого конкурсу. Він може стати вашим ключем до успіху при вступі. Готуйтеся ретельно і вірте в себе. А якісно підготуватися до Н М Т з математики вам допоможуть у ConstantaSchool. Запишись на безкоштовний діагностичний урок.